Друзі, всім привіт! Мене звати Аві і це рубрика Trinity Devotionals. Останнім часом я почуваю себе гірше, ніж до цього, і я почала задумуватись, чому це так. І порівнювати це, наприклад, з роком раніше чи два роки тому назад. І я ідентифікувала це, і я зрозуміла, що я стикаюся зі страхом невідомості. І ось уявіть собі, в мене приходить така картинка на розум, і я хочу з вами поділитися. Уявіть собі маленьку дитину, ну, наприклад, цій дитині там вісім, дев'ять, десять місяців, одинадцять місяців. Діти починають, ну, десь в цьому році ходити. І ось вони свої перші кроки роблять. Як це в вашій уяві? В моїй уяві там є е, двоє батьків, і один з батьків, він каже, іди до мене, іди до мене. І дитина бачить цього, е, ну, наприклад, це мама, да? Вона каже, іди до мене. А позаду дитини, наприклад, тато стоїть, і він якось страхує, коли дитина вправо чи вліво, він каже, ні, ти йди, ти не бійся, ти йди, йди вперед. І дитина, бачивши маму, але маючи татову підтримку позаду себе, вона бере і ці перші кроки. І це в моїй уяві, це початок нашого духовного життя. Тобто ми маємо цю картинку, куди ми йдемо, до чого ми йдемо, яка наша ціль. Наша ціль – розчинитися в любові Батька нашого, да, Небесного. Наша ціль – якось зрозуміти Біблію і далі. Але зараз, коли я відчуваю цю невідомість від майбутнього, я, ну, на, для мене, наприклад, в двадцять другому році було якось зрозуміліше. Треба вистояти, треба просто пережити це все. Якось, ну, я розуміла, що мені робити ось зараз. Сьогодні я розумію, що мені робити зараз, але коли я дивлюсь в майбутнє, це якась, знаєте, така велика сіра маса. І все. І більш нічого. І я не бачу цієї картинки, до чого я йду. Але коли я починаю спрашувати Духа Святого, Господь, що мені робити? Мені ось прийшло з першого розділу а, дій. З першого розділу дій. Ісус вже, Він воскрес. Він уже ходить на небеса, і Він їм каже, ребята, ви щас підете до Єрусалиму, почекайте, там на вас сила снизойде. А вони знаєте, що йому кажуть? Вони йому кажуть, Господі, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Почекайте, почекайте. У євреїв була картинка, що вони хочуть. Вони хочуть відновити царство Ізраїля. Добре, прийшов Месія. Він їм три роки пояснює, що ні, це не те, як це відбудеться. Це не те, як це буде. Почекайте, ось що значить царство Бога. Це взагалі інше. Він же помер, він же воскрес, він же відходить до батька, вони вже мають получити цю, отримати цю силу Духа Святого, але вони все одно тримаються за цю картинку, до чого вони йшли ще до того, як Ісус прийшов. І інше місце з Писання хочу зачитати для вас. В Ісаї, в тридцятому розділі, двадцять перший вірш. Це обіцянка від Бога. І як би ти ухилився вправо чи вліво, то твої вуха почують позаду себе голос, який говоритиме: ось дорога, йди нею.
І в мене воно якось це все поєднується в одне. Якби Ісус а, на початку мені казав, да, іди сюди, як в цьому прикладі, да, один з батьків, він каже, йди до мене, йди до мене. Але коли це все більш доросліший, нема того, хто каже, йди до мене. Є тільки позаду тебе сила Духа Святого. Чи голос Духа Святого, який каже тобі, не йди не вправо, не йди вліво. Ось це шлях, ось це дорога. Роби зараз ось це. Ісус ніколи нам не обіцяв картинку того, до чого ми прийдемо. Він ніколи не сказав, ти не стикнешся з невідомістю. Я тобі все поясню. Немає такої обіцянки в Біблії. Немає такої обіцянки в житті взагалі. Але Ісус обіцяв, завжди я біля тебе, завжди я поряд з тобою. І завжди я тобі підскажу, що ось цей шлях, ось зараз роби цей крок. То сьогодні, друзі, я нагадую це сама собі і нагадую це вам. І хай Господь і сила Його Духа Святого, і Його голос направляє нас в нашому житті. То підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте і дуже дякую, що ви з нами. До зустрічі!